Що субота і неділя оці називаються м'ясопусними, тобто це останні дні, коли перед Великим постом ми вживаємо м'ясні страви. Завтра починається тиждень сирний, коли можна вживати лише молочні продукти і яйця. Через тиждень прощена неділя, і по ній з понеділка, чотирнадцятого березня, починається Великий піст. Напередодні прощеної неділі за тиждень ми згадуємо притчу Спасителя про страшний суд, в якій говориться про те, що будуть покликані Господом і названі благословенними ті, що відвідали Його, коли Він був хворий чи в в'язниці, що нагодували Його, що зодягнули Його, тощо і тощо. І не будуть покликані, і не назвуться благословенними ті, що не відвідали, не нагодували, не напоїли, не дали одягу, не співчували, не співстраждали, не були поряд в біді. І коли його питають, коли це ми тебе відвідали, чи коли це ми тебе не відвідали, він говорить дивні слова. Той, хто зробив це одному з малих цих, мені зробив. І я сьогодні хочу звернути вашу увагу на те, що він каже одному. Одному. Уявіть собі, якщо би ми зробили щось, чого потребує людина, одній людині, ми вже покликані. Ми вже можемо бути названими благословенними. Як це здається просто. А тим, що не відвідали, не зодягнули, не нагодували, не допомогли. Він каже, ви ж не зробили це одному, навіть одному. Ви цього не зробили.
Виявляється, питання хоча б в тому, щоб один раз зробити правильний вчинок в своєму житті і допомогти комусь по-справжньому хоча б один раз, і відвідати по-справжньому того, хто у в'язниці один раз, і хворого навідати один раз. І це вже достатньо. Тому що та добра справа, яка зроблена по-справжньому хоча б один раз, призводить до того, що людина, якій ми співчували, допомогли, підтримали, навідали, вона повертається до спасіння. Та уявіть собі, що вам вдалося врятувати хоча б одну людину за життя. Це варто вашого спасіння так само. А якщо жодного разу по-справжньому не зробив, не відвідав, не допоміг, жодного разу, це і є загибель. Хоча б раз за життя. А якщо ні, то загибель. І от нам треба подивитися, що нам заважає відвідати, зодягнути, нагодувати, напоїти, підтримати, допомогти. Що заважає? Лінь наша заважає, нехіть наша заважає, байдужість наша заважає, себелюбство наше заважає. Все для себе нам заважає, що ми хочемо все для себе, а те, що іншого, це мене не турбує, це його проблеми. Поширений такий вислів в наші часи. Це його проблеми, це її проблеми. Це і гріхи наші, і спокуси наші, які заважають нам хоч раз по-справжньому вкластися, серце вкласти, зусилля вкласти, не пожаліти своїх зусиль, зробити щось на повну силу.
Лінь, нехість, байдужість і прихильність до всіх інших спокус. Їсти хочеться солодко і пити, гуляти, розважатися, догоджати собі. Ось чого хоче людина. А дієвої любові через це може не хотіти. Оце є спокусою, якими ловлять такі елементарні ці спокуси. Я ще раз підкреслюю, адже Господь не вимагає від нас чогось надприродного. Він вимагає та не вимагає. Він пояснює, якщо ти зробиш так хоч раз в житті, з тобою буде радість і натхнення, пов'язані з тим, що ти когось врятував. Від загибелі, від злидні, від відчаю, від спокуси, врятував когось. Розквітає душа і єднається з Богом. І ти поряд з Ним. А як ти цього не робиш, в'яне твоя душа і залишається на сухій землі. І немає чим поживитися. І гине. Та і все, це закономірність. Душа розквітає, якщо вона робить добро. Іншого способу поширитися їй, стати сильною і просвітленою, і бути в спасінні іншого способу все одно немає. А нас обсіли спокуси. І ми догоджаємо і свої нехіті, і свої лінії, і всьому, що нас спокушає. От, залишаємося ми отам, на ріках Вавилонських, сидимо і плачемо. А що призвело нас в той полон на ріки Вавилонські, де ми відчужені від Бога, віддалені від Нього? Та ті гріхи, які в тому псалмі називаються дітьми дочки Вавилонської. Гріхи наші, спокуси наші, ось вони, діти Вавилонської блудниці, яка прагне нашої загибелі.
Ось чому там і сказано: благословенний той, хто розіб'є їхні голови об камінь. Розбийте в камінь голову ліні своїй, нехоті своїй, егоїзму свого, потурання своїм прихотям, примхам, своїм гріхам, спокуси всі, їхні голови розбийте об камінь. Бо якщо ми цього не зробимо, або залишимося в цьому житті на ріках вавилонських, або в майбутньому житті, та зав'яне душа, нема чому, нема чому бути поряд з Богом, бо знесилена нашими гріхами душа просто розчиниться в світі, згорить, як метелик, і вже її нема. Нам треба зрозуміти, що це боротьба за наше спасіння, яку Бог розпочинає, задля чого Він приходить у світ, віддає себе в жертву. Ця боротьба, яку повинна вести кожна людина. І ця боротьба триватиме, бо будуть спокуси до кінця. І треба буде їх відкидати і розбивати їхні голови об камінь. Бо це ворог нашого спасіння і Божий ворог, і іншого шляху немає. От якщо ми гріхи свої і спокуси розіб'ємо об камінь, може таки спроможемося. Хоч раз в житті, хоч раз по-справжньому допомогти, підтримати, врятувати і прийти на суд не з порожніми руками, а з тою любов'ю, яка спонукала нас відвідати і нагодувати, яка спонукала нас надати людині спасіння, яка цінується найбільше Богом, бо хто в любові перебуває, той з Богом перебуває, а Бог в ньому. Амінь.